Привіт! От знаєте, є така загадка. Чому діти, які просто літають у цифровому світі, так часто спотикаються об математику? Сьогодні ми спробуємо розкласти цю головоломку по поличках і подивимось на підходи, які, знаєте, ніби створені саме для їхнього унікального цифрового мислення. І справді, це ж питання, яке турбує багатьох, правда? І батьків, і вчителів. Чому так відбувається? Чому математика, яка, здавалось би, має бути простою, перетворюється на якийсь справжній квест для сучасних дітей? Ну що ж, давайте копати глибше і розбиратися в причинах. Окей, дивіться, вся справа, по суті, в одному фундаментальному, нестикуванні. От уявіть, дитячий мозок, він же мислить картинками, конкретно, візуально, буквально. А що таке традиційна математика? Це світ абстракцій, символів, якихось невидимих понять. Виходить, що це просто дві різні мови, два абсолютно різні світи, які намагаються порозумітися.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Як же нам навчати цей цифровий мозок? Перший крок, і він найважливіший, це просто зрозуміти світ, в якому ці діти живуть, зрозуміти, як вони бачать і сприймають інформацію.
Так, який він, цей учень цифрового покоління? Ну, по-перше, його мозок звик до, скажімо так, високих обертів. Постійна стимуляція, яскраві картинки, динаміка, статичний текст – нудно. По-друге, є цікавий момент. Дослідження показують, що слухова пам'ять у них може бути дещо знижена. І от вам парадокс. Вони просто аси у двовимірному світі екранів, але коли справа доходить до реальних тривимірних об'єктів, тут можуть виникати складнощі.
І от тут постає логічне питання – що з усім цим робити? І відповідь, знаєте, одночасно проста і дуже глибока. Не треба йти проти течії, не треба боротися з їхнім світом. Замість цього треба у нього вчитися, брати найкраще і адаптувати наші методи.
Добре, як саме адаптуватися? Ну, давайте по пунктах. По-перше, говорити їхньою мовою, а це мова візуалу, анімації, яскраві картинки. По-друге, інтерактив, щоб можна було щось натиснути, пересунути. І, мабуть, найважливіше – повернути їх у реальний світ, дати щось, що можна потримати в руках, відчути. Навіть такі прості речі, як стрілочки, дужки, виділення кольором – це все стає неймовірно потужними інструментами в цьому підході.
І ось ми підійшли, мабуть, до найцікавішого. Математика, яку можна буквально помацати. Просто уявіть на хвилинку, що, як ми візьмемо абстрактну ідею і перетворимо її на щось реальне фізичне, що лежить у нас на столі. Звучить інтригуюче, правда? Давайте не будемо гаяти час і подивимось, як це все працює на живому прикладі. Розв'яжемо простесенький приклад на додавання. А допоможе нам у цьому такий інструмент, як намистинки.
Отже, маємо задачу 15 додати 2. Що ми робимо? Беремо і моделюємо число 15. Це у нас одна низка з 10 намистин і ще 5 окремих. Є. Далі моделюємо двійку. Це просто дві окремі намистинки. А тепер найпростіше – з'єднуємо окремі намистинки. 5 штук плюс 2 штуки, і що ми бачимо в результаті? 10 на низці і 7 окремо. Разом 17. Все, ніякої магії, все наочно і зрозуміло. Але от саме в цей момент відбувається справжня магія. Розумієте, дитина не просто отримала відповідь, вона сама своїми руками зробила відкриття, що одиниці додаються до одиниць. Це не якесь там правило, яке треба завчити. Ні, це висновок, до якого дитина прийшла сама, просто маніпулюючи предметами. І це, до речі, чудово сформульовано в одному з джерел, з якими ми працювали. Там сказано так: учні відкривають нове для себе поняття або спосіб дії. Ось, у цьому вся сіль. Не просто дати готове знання, а створити таке середовище, де дитина сама його розкопає.
Добре, намистинки – це круто, але важливо розуміти, що справа не тільки в конкретних інструментах. За цим усім стоїть ціла система. Система, яка побудована на одній простій ідеї – успіх для кожної дитини.
Так, саме відчуття успіху. Бо коли щось виходить, з'являється впевненість у собі. А впевненість – це, мабуть, найпотужніший двигун для навчання. Це те, що змушує рухатися далі і не боятися помилок. Це внутрішня мотивація в чистому вигляді.
І ось вам трохи статистики, яка показує, чому це так важливо. Дивіться, приблизно чверть усіх дітей, це 25%, просто за своєю природою потребують трохи більше часу. У них свій, повільніший темп, і будь-яка ефективна система просто зобов'язана це враховувати. Вона не може бути заточена тільки під тих, хто, як то кажуть, хапає все на льоту.
І якщо порівняти ці два методи, то різниця ну просто колосальна. Давайте подивимось. Традиційний підхід – один темп на всіх, монотонні вправи і, головне, мотивація оцінкою. Зробив – отримав 12, не зробив – 2. А що пропонує сучасний підхід? Тут темп рварний, тобто постійна зміна активностей, щоб ніхто не занудьгував, завдання різноманітні, а мотивація – вона йде зсередини, це радість від того, що у мене вийшло. І от так звичайне зубріння перетворюється на власне маленьке наукове дослідження.
Окей, то які ж ключові інгредієнти цієї системи? По-перше, все починається заздалегідь, з таких собі підготовчих завдань, які готують ґрунт. По-друге, жодних стрибків через прірву. Кожна нова дія розбивається на малесенькі, зрозумілі кроки. По-третє, візуальна підтримка – схеми, малюнки, анімації. І, звичайно, четвертий, але не менш важливий пункт – це постійне повторення і закріплення. Щоб знання не просто з'явилися, а й залишилися надовго.
І от коли ми складаємо все це докупи, ми бачимо, що мова йде не просто про нові методики, ні. Це про зміну цілої парадигми навчання, про перехід від інструкції до відкриття. І це, погодьтеся, абсолютно фундаментальна зміна. Бо кінцева мета тут яка? Змінити саму суть навчання, щоб це було не пасивне прослуховування інструкції, знаєте, роби раз, роби два, а щоб це був активний, захопливий процес, коли знання здобуваються самостійно, коли кожне заняття – це маленька пригода.
І, звичайно, це повністю змінює роль вчителя. Він перестає бути просто лектором, таким собі ходячим довідником з правильними відповідями. Натомість він стає гідом, провідником, тим, хто не дає готову карту, а допомагає кожному учню намалювати свою власну.
І наостанок, давайте просто на секунду замислимось. А що, якби головним на уроці математики був не страх помилитися, не гонква за правильною відповіддю, а чистий азарт і захоплення від самого процесу відкриття? Подумайте про це.